Діду, дивись уважно на дорогу.
Ой, щоб тебе!
Діду, чому ви не врятували дружину, коли вона тонула?
Та хіба ж я знав, хришала, наче як звичайно.
Это всегда цвута.
Бабо Валю, кажуть, ваш дід вчора в казино все програв. З ним все добре?
Та наче все добре.
Баба, щоб не переплутати кошенят, одного назвала Мурчик, а іншого втопила.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так, за що не візьметься, все йому вдається.
Місцева влада розпорядилася видати всім пенсіонерам електросамокати для розвантаження громадського транспорту.
Діду, а ти чого з моєю жінкою переспав?
Та хотів перевірити, чия краще, твоя чи моя.
Та а чого в мене не спитав?
Валю, дарую тобі місяць, небо та всі зірки.
А що грошей вже немає?
Кожного ранку я випиваю стакан води, але сьогодні випадково випив стакан горілки. Такого доброго ранку у мене ще не було.
Бабо Валю, а ви вірите в чудеса?
Звичайно, вірю. Вчора пенсія вчасно прийшла, готе. Вже он яке чудо.
Валю, а чого ти така сумна?
Та відправила свого за картоплею, а його машина збила. О Боже, і що ти тепер будеш робити?
Мабуть, макарони.
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружинами це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якщо б на ній не одружився.
Діду, ви відкрили найпопулярнішу в селі мережу шаурми. Розкажіть, у чому секрет?
По-перше, все має бути приготовано з любов'ю.
Діду, ти яйця позбирав.
Ах! Та так впав з даху, що ледь позбирав. Валю, ходи до мене купатися.
І де ж ти, старий, знову так набрався? От горе моє. Вчора приходили нерухомість записувати. А в мене з нерухомості один дід. Діду, ходімо на вгород картоплю копати.
Вже нічого копати, Валю. А!
Вчора закінчили ремонт дороги, пройшли всі перевірки. Місцеві жителі залишилися задоволеними.
Валю, вже час обідати.
Діду, та ти ж тільки 5 хвилин працюєш, а вже тричі обідав.
Та я ж тільки спустився.